Кавалерочка, кавалерочка, ми вже приїхали в санаторій «Віктор». Він знаходиться в самому центрі Трускавця. Тобто, коли ви виходите з «Віктора», наліво Шайба, центр, направо центр і бювет наш. Водичка. Чого їздять в Трускавець? Тому що в Трускавці всі оздоровлюються. В нас дуже хороша вода. Хто має проблеми з каміннями в нирках, там, не знаю, де вони там ще бувають, дякувати Богу, в мене нема, тому не знаю. Ну, але всім вона допомагає і тим славиться наш Трускавець, наше курортне місто. І це є санаторій «Віктор», де хтось з вас буде відпочивати вже з 28 числа. Ідемо, покажемо вам. Зразу їсти хочеш. Може? Ну, але ми тут не проживаємо, санаторій не
Добрий день.
Знайомі? То точно.
В АТБ.
Так. Так що це є адміністратор санаторія «Віктор». Я думала, що це є готель «Віктор». А потім ви підписані вже, ну, скидували мені цей. Ну, кавалерка, щоб ви розуміли, тут завжди є дуже багато людей, але мало хто знає про такий санаторій «Віктор». Тому ми довго думали, де взяти, де купити нам путівку для вас. І ми вирішили, не ми, а Віталік вирішив, запропонував «Віктор». Я тут ніколи не була, але насправді тут дуже-дуже гарно. Це є ресепшн. І бачите, тут є фізіопроцедури, є гідропатія, лабораторії, спа-процедури, косметологія, басейн, масажні послуги, спа-тури. Але в сам, кавалерочка, це є спа, тут є душова, душова дуже гарна, ну і туалет, звичайно. І ось такі кабінки, щоб переодягнутися, і також, щоб переодягнутися в купальник, а тут, щоб залишити речі. Так. І ось такий басейн. Бачите? Так підніми один раз і все. І ось такий басейн. Не дивлячись, кавалерка, на це, що це є Санаторій в самому центрі. І якщо чесно, я була здивована, що в них тут є спа і навіть є басейн. Тобто, яка би погода не була, тут працює спа і ви можете його відвідати. Ну, надіюся, я вам все показала, що могла. Люди. Але фотографії вам обов'язково прикріплю. Бачите, тут люди вже зараз обідають. Ну, тут дуже гарно, я Наталі покажу. Тут такий хол шикарний. Телевізор. Ідемо, я вам трошки покажу тут. Бачите? Тут дуже гарно. Тут зараз приберуть.
Можна наліво і вниз є лікувальний корпус.
Лікувальний корпус.
Вниз лікувальний корпус.
Там вже пішли номери, я так Ідемо в лікувальний корпус, покажемо кавалерці, що, бо якщо чесно, я тут теж ніколи не була.
Уверх номера, внизу лікувальний корпус. Є бювет у нас з водичкою.
Ой, клас!
Екобар.
Екобар, бювет. Ну дуже класно. А це є, я так зрозуміла, спа.
Лікувальний корпус.
Лікувальний.
Так.
А де басейн? Тут є, не можна так?
Басейн в іншу сторону.
В іншу сторону?
Так.
Ну, бачите,
Сюди прямо і екобар зліва можна теж показати.
Так, йдемо в екобар. Ніколи там не була, ніколи там не була. Йде?
Соки з паростків пшениці.
Тека. Що таке тека?
Це є магніт глибокого прогрівання.
Гідропатія, отак, кавалерка, масаж, косметолог догляд за тілом, фізіотерапія, гідромасаж, екобар. Прекрасно. Доброго дня. Тут дуже гарно.
Добрий день.
А тут пінку, напевне, роблять, так?
Соки з паростків пшениці.
Киснева пінка. Нічого собі. Ну, кавалерка, тут досить цікаво і гарно є. Тому хтось і приїде сюди. Тут номера, так?
Так.
Ну, дуже гарно. А є хоч один номер вільний?
На сьогодні
Нема. Так хотіла вам номер показати.
Ти вже хочеш поселитися чи що?
Та я ж поселитися. Там за квартиру будуть.
За номер питаєш.
Так. Чекай, що? Ну, дуже людей не буду знімати.
Так, людей
Так, що?
Ну, каже, він з вигляду маленький, але всередині.
Та то взагалі. Кавалерка, реально якийсь санаторій. Так що тепер буде, як будете питатися, де зупинятися, то я вам ще буду і на ньому говорити. Ну, але посилання вам обов'язково залишу.
У нас є тут додатковий сертифікат.
Що немає фонтанку?
Робиш місце?
Роблю. Роблю, бо товар приїхав. І треба зробити місце.
Чого?
Я не знаю, коли приїжджає товар,
Ми то швидко зараз. Ой, яка гарна палітра.
дуже. Я таку брала більш темнішу цього разу. Завжди були світлі-світлі, а цього разу. Бачиш? Ось така шанелька.
Ото от дуже гарно.
То шанелька. То шанелька. То появилися, їх не було. Я за ними охоту мала, мала. А тепер всі появилися. Та я думаю, та хару, о, моя
А що в тебе вдалося випросити?
Та ні, Віталік, прикинь, дали шампану. Я в шоці. А їх не було вообще. Капець. Я шокована.
Угу.
Але круто. Я казала, скільки є, давайте, бо в мене то шампану. Навіть сьогодні я з помитою головою виходила на двір, замоталася в рушник, голову замотала, а сусіди не відпочиваючи. Десь так на мене подивили, думаю, якесь ненормальне, було в халаті, з рушником на голові. Ну, але вже як є.
Ну що, давай, я йду тобі поможу.
Ні, то ти ще подивися, ті вояки є.
Ага, ті сауна сумочка.
Так. Хіба нема рожевих? Одним словом, роботи хватає. Йдемо трошки працювати, кавалерка. І така ось сауна приїхала.
М.
То йди сюди. Одним словом, до роботи.
Так, де ми їдемо?
Та як де їдемо? На Східницю рушники веземо в готель. Де ми можемо їхати? Все, робочий день почався. Добре, що сьогодні.
Та він почався вже давним-давно.
Треба офіс відкрити зразу.
Добре, що та почався.
Треба там склад відкрити в Східниці.
Я вже казала.
Мені от шкода, що ще в Трускавці не можу відкрити, знаєш, якийсь санаторій, готель, що так далеко не їздити.
Угу.
Ну, але як треба буде, щось зробимо, щось скомбінуємо. Так, добре, сьогодні до Павліка не йду, то вже один плюс. Не йду, але крім того, ще дуже. А, мені до Іри треба поїхати парфуми забрати, бо вона каже: Галя, ти поки приїдеш, їх вже не буде.
Угу.
Я такі на вихідні парадові, такі, знаєте, кавалерка. Бо на кожен день має парфум Сіті, а такі на глянц, такі як Курлєва користується, то треба їхати до Ірини.
А вона каже, та приїдь, може, Віталіку щось візьмеш. Парадові, парадові. Мені подобається, що там можна взяти 5, як то, мілілітрів?
Угу. На розпив.
На розпил, та 5 або 10. Ми, одним словом, ви зрозуміли, бо зараз щось наговорю, що ціла літра вийде.
Ну то їдемо в Східницю, потім Дрогобич.
Та їдемо, <laughs> та я їду. Я водій, якого вчили в автошколі, не так навчили, як ти мене навчив. Колись Віталій каже, нам треба ровера. А я кажу, я на ровері не вмію возити, я два рази летіла з нього. Ні, тако коли рівно, я поїду. Бо курва вниз їхати, все, в мене проблема. Руки, ноги всі трясуть і все. А він каже, я тебе навчу. Ну, ще я би не хотіла зараз в синяках ходити, знаєш. Вже як трошки похолодає, коли можна заховати синяки.
Та добре.
Ну, такі, бачите, такі плани в нас грандіозні.
А що ми зразу на.
Мені просто завжди цікаво, завжди цікаво, коли ми ще будемо на роверах кататися, ну, але то таке на велосипед. Тому, що, Наталь, ми не туди їдемо, так?
Так.
Ну, та, а ти чого не сказала? Та я не...
Та не хочу перебивати.
Та то треба було тільки як виїхали, то зразу нагадати.
Та я ж тепер на
Та я вже забула, бо ти по телефоні говорила. Та от
паспорт забрали.
Та добре.
хлоп взявся палиці та й обгони палиці.
Їдемо.
Коротше, кавалерка, робочі моменти вони такі, або за кермом, або... А як є вільна хвилька, то Галинка зразу летить, хоч де-небудь кави попити. І всіх тягну за собою. Що Віталік вже старається той кави стільки не пити, каже, що скоро кавове дерево на голові буде рости. Я кажу, ну що робити, можна водичку пити. То таке. Світло гарне. Добре заробив? Отаку?
Та нічого так.
Ну, давай. Все?
Тримач на місці.
Так, погнали. Працюємо далі. Працюємо далі.
Ну та працює.
Як я вийду, як я вийду.
Добре, я тоді пішов, бо хочу каву.
Що, що? Іди, іди. Як я вийду, як я вийду. Та як вийду? То тако вийду.
А, все близько припаркував.
А що, я там припаркувала, що я не можу вийти. Ну, то завжди є вихід з ситуації, головне не паритися і не забивати голову дурниць. Ну тут калюжа є, ну намочу ноги, ну то що? Ну то життя є, ну а що робити?
А ти як в таких тапочках, що тобі можна.
Ну, чекай, бо добре, що ту машину хоч можна створити. Тут теж треба маневрами, знаєш, виходити. Все готово.
Ще не все, ще один квест. Так, все, вийшло.
Не буває для Галини таких ситуацій, з яких би я не вийшла або не зайшла. Я або заходжу, або виходжу. Так, що тут вийдемо до кравчині?
Угу.
Погнали далі на східницю.
Що, що?
Є ліфт.
А, це ясно, я вже тут буду. Файно, правда, то буду зайшов. Чекай, ти щось здаєш, що шестий поверх. Ну, але то си дасть знаки, знаєш. Але ну, правда? Ой, їдемо, їдемо, бо я з собою. А тут пише, що камера в ліфті. Плювати не можна, нюхати не можна. Правильно зробив. Я би таки великим то.
В туалет ходити не можна.
Ну та, а що, а в нас як на Данилишних? Курва, що не зайдеш, мусиш переступати, бо вже всі хтось вистіл, курва. Та що виходка нема, чи дерева нема на дворі. Я би за таке, наприклад, повбивала. Та схрести ноги, та й донеси де треба. Як когутик тако, я вже говорила, що прищипаєте, і все, і порядок.
А, ти думаєш, це так легко.
Та я сильно не казала, я казала, можна. В принципі. В принципі, знаєш, можна. Яку культуру. Вона би тут квартира пахла. Файно, правда?
А що ти як була, вазонків не було ж?
Ні. Ой.
Ти точно туди прийшла?
Та як належало, то лежало. Прикинь, такий прикол. Чекають якихось, знаєш, стюардесів, медсестер, ми приходять. Там би навіть інсеніт не відповідав за обшуку, за хати ж після давай.
Я думала, що й з того зі своєю кавою прийшла.
Все, виключай, бо мушу позвонити. Наробила, курва, нічого.
Чую, пес гавкає.
А тут така кавалерка не в ту хату рвалася і ломила. Ну, але вже прийшла.
Та йди в тапках.
Ну та певне, та йди, та буду ходила, най всі приходять, най ходять, взуть, я то ходив в тапках. Визутися і на тому кінець. Ходи в тапках, ходи. Ірина тобі має лосіни, забула взяти. Такі файні, а подарок такий, знаєш. Подарок мусить бути. То знаєте, як це називає кавалерка? Квартира. До речі, ви мене всі питали, що то за парфуми такі, то по феншую не підходить. Що за парфуми такі, як нішеві?
Ніше, та то їх є різні.
Нішеві. Ну я вам скажу, кавалерка, що тут парфумів є від вибору до кольору. Ви сіно подивіться, от у все заложене.
Я боюся нема.
Та тут є всі, і саме головне, що то є все реально парфуми з-за кордону, з супермодних магазинів.
Я не відкрила щось.
Ви тільки подивіться, що тут всі робить. Подивіться. Ви подивіться, кавалерка, не хочете з Парфум Сіті, маєте нішеві парфуми.
Ціла виставка.
Я вже вам говорила, дуже зручно, що Ірина робить парфуми на розпил. Взяла собі 5 мм, там 10 мм.
Малий.
Бо я можу сказати літрів, то люди думають, якась слаба на голову. Ну, є від вибору до мене цікавить то, що мої, то котрі.
Ладно. Твоє з лебедем.
Лебеді, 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 лебеді.
Кавалерка, як маєте купа грошей, я так беріть баньку. Беріть баньку, ви не пошкодуєте. Вони хоч дорогі, але вони так дорого багато пахнуть. Та я просто кайфую. І, кавалерка, знаєте що? Тако як приходите, не можна сі пшикати. То все коштує гроші. Я вам серйозно говорю, то все коштує гроші. Бо я як перший раз йшла, Свята до мене каже, би ти, курва, там не брала і не пшикалася тими парфумами, бо то все коштує гроші. Каже, ти що, ти не розумієш? Ну, а я перше, знаєте, бурчала, а потім, та то так є, кавалерочка, як ви все гадали, дивіться, файна банька така. А парфуми, йой, а то є, Іринко, ти йди мене знайом з ними, бо я, якщо чесно, Боже, Шанель.
Виключай. То бутікове, то все бутікове.
То все бутікове, бачите?
Світлана до тебе каже, Галина.
А то ванілі, то що?
Так, то нюхай, то тобі є таке більше. Може, тобі подобається.
Ти знаєш що?
Це ванілька.
О, та ті файні. Я тобі зараз, я зараз ще камера виключиться, мені кавалерка дала скрін таких нішевих парфумів і сказали, що вони мені дуже сподобаються.
Так, вони такі не дуже солодкі, вони класні. Такі тобі можуть. Так.
А ну чи ти маєш?
Такі тобі можуть сподобатися. Що зараз я.
І ще знаєш, що мене цікаве, чи в тебе є оті, ти знаєш, Кіліан, чи як там вони називають?
Кілія нема.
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 Нема, бо то гірше ніж.
Чи кірка ти хотіла?
Повідай вам таке. Повідай вам таке. Я вам повідайте.
Гірше.
Ну я таких во парфумів у нас в магазинах ніде не бачу.
Кілія у нас то таке. Я.
Ну я говорю так, як є.
Ну, ну.
А ну.
Я шукаю таке щось ексклюзивне, а кілія.
О, ті во теж файні. Такі
То квітка така.
квітка, дуже такі, знаєте, квітка є квітка.
Трояндочки різні види.
Ну мені ті во, то.
Ці тобі можуть сподобатися.
Оті гарні теж, кавалер.
Ваніль.
Що, що?
А потім відкривається шкірою і замшею.
Потім відкривається шкірою і замшу. Правда, не розумію, як, ну, але відкривається шкірою і замшу. Ну, говорю так, як є, ну то що я? Ні.
Табачні. З медом.
Табачні. Ага, знаю, чути.
І для чоловіка може бути.
І унісекс, я вже знаю.
Ти вже знаєш назву?
Унісекс, оверсайз, знаєте, унісекс.
Оверсайз.
Дуже файні слова. Боже, а це чоловіче.
Ні, це жіночі теж є замша. Він класний на осінь багряну.
А то такі во парфуми. То якщо ви жінка желізна, знаєте, така бізнес-леді,
Класний.
Та як ти з трьома сумками, та.
напахнилась. Юй! Ні, ну реально, кавалерка, ну що вам ще показати?
І тут ніжніші, тут дуже ніжні йдуть, такі літні.
Вони.
Такі, такі, як біла сорочка.
О, оті такі, ото є мій варіант. Такі легенькі, ніжні на літо.
Легенькі на літо. Так.
Ну вони, ну що вам, кавалерка, скажу? Боже, а оце цитрус якийсь, але йой, але воно класно пахне.
Але там нюхай в корку, бо я в корку пшикаю в стойку. Клас. Угу. Теж не сподобалось.
Може, я би такі ваші творила. А ну давайте.
Нюхай.
Я відкладаю, що мені влити.
Та, відкладай.
Тих влий, тих влий, обов'язково оті, Свята не прогадала.
Що подобається.
А ви не думаєте, що я вдулила багато? Я по 10 тих.
Ті обов'язково орхідейка. Ірина, ну ще які?
То Ангеліка Світлана має.
О, ті файні.
Ага, пудра.
О, вона його шлях трафив. Але файно пахне. Раз, два, три, чотири. Ну давай ще того одне
Та ти щось розігналась.
Жасмин теж гарний.
Котрий ти його?
Ось там. Там чотири види жасмину зібрані в одному флаконі.
Ой, клас, таке свіже.
Елегантний такий.
Угу. Ну то вже колись тим напахнила, верещати не можна йти. Бо скажу, що за варік пішов, так файно пахне. <laughs> А, та то Haya_maya. А я сі роблю, така, нішеві парфуми. То духи?
Парфум.
Парфум. Ну, от його теж файні. Ну, кавалерка, то, що я наставила, то не означає, що я все візьму, я буду вибирати. А то курлєвині любимі.
Так. Угу. Там є різні.
Ну, вона від них кайфує. І я вам скажу, що я як не маю парфумів, а жила там, то я теж всі таляпала, всім підряд, знаєте, всім. Ну вони реально, о, шанелька, тіво класні.
Всі тобі можуть. Ну, Шанелька легенькі такі, класичні, а ну я що тобі за солодкі будуть.
Ну, а мені такі подобаються. Ні, теж. А воно тут ще щось є солодке, інжир.
Інжир.
Курва, чому таких парфумів не нюхала.
Угу.
А ти мені ще скажи, чуєш, бутікові, а ти не маєш таких, о, що я люблю парфуми?
Просто бутікові.
Ну такі. Ай, ну, застарілий варіант, ну що зробити? Я така жіночка в віці, люблю деколи.
Та є.
Де в неї? Кажи.
Та тут є всі різні, просто я не встигла повідкривати все, Галя. То треба все.
Ну, то й не треба відкривати.
Треба з коробок повитягувати, бо я в коробках зберігаю, щоб краще зберігалося.
Ну я вам, кавалерка, що це твоє, боже, дуже тубероза. То борота, бачите, вона вже знає навіть, що мені. А ви, колега, це перше. Бачиш?
Так не видно тих а є вітринки.
Вітряки. Як не видно?
Все гарно виглядає.
Ну.
Твій робочий день, надіюся, скінчив.
Та яке скінчився, який? Що ти говориш? А рушники? Скінчився. У мене скінчиться робота, у мене невнормований робочий день, знаєш? Хоча я не знаю, з чого. Я скажу тако, я якби все знімала, що роблю, то мені би сторіса мало було, знаєш? Де стала, що з'їла, де погнала, хто мене висварив, кого я висварила. То є життя. А як ви се гадали, кавалер? То ми з Дрогобича тільки женемо на Трускавець. Треба на склад, треба відписувати вам, хоч стараємося і відписувати, і робити таку роботу. Одним словом, все як завжди. І коли вдома буду, не знаю.
Ганяю, придурок. Але я тепер, знаєте, трохи погані слова почала говорити за кермом. Такі кадри їздять, що, знаєте, що трохи почала. Ну, і я говорю так, як є. Де палай, де як тут палай, де як літай? Що? Що ти співаєш? Ото наслухається, а потім виробляють чудосії. Легонько треба їхати, спокійно, помалесенько, не спішити, насолоджуватися природою свого міста.
Задоволені.
Говорю сама, щоб приносило кермо задоволення. А то летите, курва, бозна де, ще летить. Летить, боже мій, де ті люди спішать? Я навіть коли дуже сильно спішу, виходу якраз кіла, і то і не знаю. Мене Віталій вчив, що треба їхати спокійно і не летіти. Краще запізнитися на 10 хвилин, ніж біди на.
Правильно, молодець.
А вже в Трускавці. Вже, кавалерочка, на кінець, кавалерочка, дома. Я вам скажу, що такий сьогодні такий дуже прям насичений. У мене взагалі всі дні насичені, якщо чесно. Я вже отого доїжджала до хати, в мене вже ні сил не було, взагалі нічого. Просто хотіла до хати і все. Була на Новій пошті, і гнала з Дрогобича, щоб встигнути на Нову пошту, але потім прочитала повідомлення, кавалерка поміняла рушники на рушники, ну, на інакший колір. Добре, що й не встигла, я вам так скажу. Що не робиться, то робиться до кращого, так як зараз виявилось. Так що зараз сідаю і працюю на рушниках, тому що приїхало дуже багато. Буду там працювати. Я ще забрала днем посилку з Нової пошти. Ізраїльська косметика, тому що вже закінчується все, а треба чимось ці таляпати. Знаєте, та й, коротше, буду робити красу собі, але, кавалерка, скажу по правді, вже не сьогодні, завтра. Бо я щось така вимучена, що це просто. Я вам навіть не можу передати. А завтра вам вже все покажу, розкажу. Але зараз хочу вам... Не можу навіть витягнути, то вже потім буде. Так що, кавалерка, я вдома, вимучена, але нема коли мені вимучуватись, тому що в мене ще є робота, коли приїжджають рушники, це є оті карточки, це є ручка, це є телефон і це є інстаграм рушники. Ну, а вам всім хочу сказати на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Я працювати, ну а хто спати, то лягайте спати. Я якби мала таку можливість лягти і спати, я би вже то давним-давно зробила. Та й таке, кавалерка, зустрінемось завтра.